Покази до видалення аденоїдів: відсутність носового дихання, відкритий рот, храп уночі, зупинки дихання уночі або так зване апноє, що триває місяцями, тобто ви дивитесь за дитиною, а в неї постійно ротик відкритий, чи в нього, ніс не дихає, вночі є храп і зупиняється дихання, це вже ознака того, що це аденоїди третьої ступені, які не допомагають, а викликають проблему, і їх треба видалити. Часті отити, три та більші отити в рік, з антибіотиками, з перфораціями, тобто гнійні отити, плюс аденоїди – це також як показ до видалення. Зниження слуху, дитина погано відгукується на звернену мову, наявність секреторного отиту, що триває три, чотири, п'ять місяцями, деколи рік. Зміни прикусу і формування аденоїдного типу обличчя. Під час ендоскопії аденоїди третьої ступені, тобто вони перекривають повністю хоани, носові дихальні шляхи, і, власне, дитина дихає ротом, язик перестає тиснути на, на тверде піднебіння, і, відповідно, щелепа зменшується, так, так, так як язик – це м'язовий орган, а якщо цей язик не тисне на верхню щелепу, то, відповідно, вона погано розвивається. І це формування порушеного прикусу і взагалі е, змін лицевого черепу. Це то, що язик не давить на тверде верхнє піднебіння. Відсутній ефект від медикаментозних засобів, від судинозвужуючих ви закапали оксиксилометазолін, ефекту нуль. Ви капаєте назонекс або мометазон місяцями, ефекту нуль. Ви виключили алергію, відповідно, що це збільшення аденоїдів, які потрібно видалити, і забути як страшний сон. І це може бути в будь-якому віці. Аденоїди бувають збільшені, гіпертрофовані в рік, і в два, і в чотири, і в десять. Це потрібно зробити якомога швидше, тому що від цього залежать наслідки для здоров'я життя дитини. Поділіться, будь ласка, в коментарях от ваше життя вашої дитини до аденоїдів і після видалення, як воно змінилося.